Мене звати Збігнєв. Отже, ти Лев Збігнєв, так? Угу. Слухай, як ти сюди зайшов? Ти ж знаєш, це храм, що тут тваринам, ну, радше не можна пробувати. Скажи нам щось про це. Отже, я прийшов сюди, зайшов назад, ну і показав там цій жінці усі свої зуби, так посміхнувся, дуже широко. Ну і вона мене впустила. Якось так трохи перелякалася, але впустила мене. Слухай, ну ти так насправді трошки перелякав нашу паню. І знаєш, на майбутнє краще було би, щоб ти просто, якби, якщо хочеш зустрітися з дітьми, бо я так розумію, ти хотів теж зустрітися з дітьми, ну то краще було би, щоб ти просто зачекав на них перед храмом, бо це ж храм. Ну і що з того? А я тут хотів зустрітися з дітьми і хотів подивитися цей храм. Ну добре, але слухай, що тут відбувається. Ми тут зустрічаємося з Богом. Розумієш? І ми хочемо тут почути Його Слово. Тут є присутній Бог, а ну просто тваринки, ну якби вони ви прекрасні, але ну, це людина має спілкуватися з Богом. Угу. Ну добре, то може наступного разу я почекаю назовні. Але якщо ви тут спілкуєтеся з Богом, то скажіть мені, що Він вам сказав тоді? Отже, маємо завдання. Ну цікаво, що Він нам сьогодні сказав, Бог. Що нам сказав через своє слово? Хто пам'ятає, що сказав Бог в першому читанні?
До Мойсея звернувся народ, то що він вивів з Єгипту, з рабства. І звернулися до нього люди, які, типу, пити хотіли, а в них не було ні води, майже там ні їжі. І Бог сказав Мойсеєві піти до гори і стукнути по нею посохом. Но
Хтось ще може?
І позвати ще старшин із цього народу.
Ага, і що ці старшини робили тоді? Чому вони пішли там з ним? Хтось пам'ятає? Ну? А там наприкінці там сказали, що чому вони так хотіли чому вони так переживали, що не було в них води? Чому там, що вони думали, що з Богом сталося, пам'ятаєте? Вони там були, ти правильно сказав, вони були на пустелі там і вони дуже хотіли води. Але що вони думали?
Він відвернувся від них.
Ну, власне, да. Вони думали, що Бога з ними немає. Це вже все розумієш, Збігневе? Чи не розумієш, чи що? Ну, я все розумію, добре, добре. Ну, то я розумію, добре, гарно, дякую вам. Але, ну, тобто вони сказали, що вони переживають за те, що Бог від них відвернувся, що Бога з ними немає, а з вами Бог є?
Якщо в нього вірити, то є.
Якщо читати Письмо Святе, то Бог є з нами.
Діяконе, а він є теж тут присутній? Ну, діти кажуть, що так. Може, послухаємо його, може він тут щось нам тепер, може він просто присутній і він якісь такі звуки видає, може послухаємо. Давайте в тишині так трохи. Ну, я його не чую, але так, ти чуєш?
Так.
Прошу, тут то бачиш, деякі чують. Але розумієш, що Бог є присутній таким чином, що, а може ви знаєте, яким чином присутній Бог в цьому храмі?
Він присутній через Святе Письмо, через Біблію.
Він присутній Святим Духом, він є Святим Духом, третьої особи Пресвятої Трійці.
І ще хтось знає, як він присутній тут між нами тепер, щоб сказати нашому приятелеві?
Через молитву.
Окей, він в наших молитвах теж є, так каже, то окей. Ще хтось знає?
Що? Отже, Він ще є присутній. Якщо подивимося на презвітері, то бачимо там всередині є така, я не знаю, як це називається українською, такий шкаф прекрасний, правда? А хто знає, як він називається?
Дарохранительниця.
А, дарохранительниця, добре. Отже, він є присутній між нами. Тепер скажемо нашому приятелеві, бо він щось такий невпевнений, бачите, такі очі має невпевнене. Тобто він присутній через Боже Слово, в наших молитвах, тобто в нас усіх, і в даро, тепер скажемо разом, таке довге слово, воно українською дуже довге, але скажемо, да? Добре? Дарохранительниця, супер, добре, прекрасно. Дияконе, а цей Бог, то він присутній з вами завжди? Тобто він ніколи не виходить звідси?
Дуже сильно нас любить.
Тобто ніколи не виходить, так завжди тут є.
Він завжди тут є, і він тут ніколи не виходить, тому що це церква, і сюди люди приходять.
Тому що церква є, це дім Божий.
Ну, тобто, бачиш, Збігнєві, він тут постійно є, ніколи не залишає нашого храму і ніколи не залишає також наших сердець. Тому що Бог, так як сказала нам
Софія.
Софія, Він нас дуже любить, Він завжди є присутній між нами, навіть коли нам дуже важко, коли, наприклад, сумуємо за кимось, коли боїмося чогось. Він завжди є присутній в наших серцях, тому що Він дуже нас любить. І так як ці люди, які сьогодні в першому читанні так переживали, вони боялися, що Бог відвернувся від них, що Він не хоче їм давати води, що вони там помруть усі на цій пустелі. Виявилося, що Він в змозі цю воду дати їм навіть зі скелі, що Він в змозі вивести воду навіть зі скелі. Тобто дивіться, який Він міцний, який Він сильний.
І Він нас любить, тобто Він цією силою, своєю міцю, Він нас усіх захищає. Він нас усіх захищає і ніколи нас не залишає. Дуже вам дякую за цю зустріч, за те, що ви сюди прийшли, поспілкувалися зі мною і з нашим приятелем. Слухайте, хіба краще буде, щоб він почекав на вас назовні, що? Чи хай він тут залишиться з нами під час служби? Назовні, да, ну. То може дійсно, хай він почекає собі назовні. Тут, бачиш, маєш якогось друга з собою. Як він називається? Ну, бачимо, тут є якийсь твій друг. Може, ти би просто залишився зі твоїм другом, добре? Тут з цим мишком. Можеш потримати, будь ласка, і зачекати з ним просто, ну, тут в храмі, але так, щоб вони не якось там не заважали нам, добре?